Намасте, друзі! Чи помічали ви за собою, як ви дихаєте? Чи помічали ви, як стиль вашого дихання впливає на ваш стан і ваше життя в цілому? Всім привіт! Я Таня, викладач з енергопрактик, йоги, кундаліні-йоги і медитацій. Також я маю ступінь магістра з філософії і релігієзнавства. Сьогодні ви дізнаєтесь про те, що таке пранаяма, що вона нам дає і для чого ми їх виконуємо. А в кінці виконаємо одну з моїх найулюбленіших пранаям. Прана в перекладі санскриту означає дихання. Також це перекладається як енергія. Звідси ми можемо зрозуміти, що енергія і дихання – це одне ціле, тобто дихання – це енергія, а енергія – це дихання. Магія. Умовно кажучи, управління диханням – це управління енергією. Виконуючи різні дихальні вправи і пранаями, ми керуємо своєю енергією. А керуючи своїм диханням, ми можемо управляти своїм станом. Пранаями бувають різними – активними, які виступають в якості гіпервентиляції, і пасивними, коли ми навмисно зупиняємо дихання і компенсуємо активну фазу. За допомогою цих компенсацій ми можемо активувати нашу нервову систему, парасимпатичну і симпатичну, для того, щоб їх збалансувати. Коли ми активно дихаємо, у нас покращується кровообіг, активуються усі системи організму. Прокидається нервова система. Серце починає краще качати кров, усі тканини, органи активніше забезпечуються киснем. Буде відбуватись невеличкий викид адреналіну. В цей момент енергія починає прокидатись, підійматись вверх і на своєму шляху прочищувати усі енергоканали, при цьому заповнюючи їх енергією. А затримки допомагають компенсувати активне пробудження для того, щоб енергія рівномірно розповсюдилась по усьому нашому тілу. Так ви почнете відчувати навіть ті місця у своєму тілі, про які давно забули. Після виконання пранаям обов'язково потрібно спостерігати за своїм станом, зануритись у медитацію і слідкувати за усім, що відбулося з вами, з вашою свідомістю і з вашим тілом. Ви маєте просто усвідомити усе, що відбулося з вами всередині. Хочу також зазначити, що якщо вам важко виконувати пранаями сидячи, ви можете лягти. Головне тут, щоб ваш хребет був рівним і попереком ви торкались підлоги. Зараз наглядно покажу вам, як ви можете знаходитись у положенні лежачи, якщо вам важко сидіти. Ви лягаєте таким чином, що ваші стопи прикуті до ваших сідниць, таким чином ваш таз буде підвертатись угору і ваш поперек буде повністю торкатись підлоги. І в такому положенні долоньками вверх ви можете виконувати пранаями, різні дихальні вправи. Також перед виконанням пранаям ви маєте обов'язково провітрити приміщення, в якому ви будете виконувати практику. Ну що ж, основні аспекти про пранаяму ви вже дізнались. Давайте переходити з вами до активної фази. Я вже перевдягнулась, і зараз ми виконаємо з вами пранаяму, яка називається Вісама врітті. Простими словами, квадратик. Дихання квадратиком. Тут буде і активна фаза, і компенсація. Скоріше за все, хтось із вас вже чув про таку пранаяму, особливо ті, хто підписаний на мій телеграм-канал. По-перше, ми сідаємо з вами у зручне положення зі схрещеними ногами. Звісно, ті, кому важко сидіти, можуть лягти, ви вже пам'ятаєте. Головне, щоб ваш поперек повністю торкався підлоги, підкрутіть трішки таз всередину і притисніть більше свої стопи до сідниць. Головне тут абсолютно рівна спина. Під час виконання цієї пранаями ми будемо робити видихи, затримки, видихи, затримки. Це дихання називається квадратик, тому що ми виконуємо чотири фази дихання, кожен з яких виконується однаковий проміжок часу. Можна обрати той час, який комфортний саме вам. Починаємо завжди з невеличкого проміжку часу, тому що нам потрібно навчитись затримувати дихання і розтягувати свої вдихи і видихи. Тому ця пранаяма ідеально підходить для початківців. Отже, ми з вами сіли у зручне положення або зі схрещеними ногами, як зараз я, або лягаємо, як я вам вже показала, коли наш куприк підкручений вверх, а поперек повністю торкається підлоги. Навіть сидячи, ви можете помітити, для того, щоб вирівняти повністю весь свій хребет, ви маєте трішечки підкрутити куприк для того, щоб усвідомити, що ви сидите на своїх седалищних кістках. Ваш хребет знаходиться прямо рівно над вашим тазом. Також під час виконання цієї пранаями ми підтягуємо кінчик язика до верхньої частини ньоба, тобто наш язик має упиратись у верхню стінку ньоба. Просто підтягніть його вверх. Також ми можемо використовувати метроном. Якщо у вас немає метронома, просто зробіть, як я, скачайте додаток і у вас буде свій портативний метроном. Ось мій виглядає так, зелена іконка. Починати ми будемо з вами з чотирьох секунд. Зараз я розповім вам, як ми виконуємо це дихання. Отже, ми сіли з вами в рівне положення спини. Трішечки опустили підборіддя вниз для того, щоб ми відчули, як наша потилиця також вирівнялась разом з нашим шийним хребтом. В нас одна пряма лінія. Можна просто покласти руки собі на коліна долоньками вверх. Головне, щоб ваші руки були розслаблені.
Ми заплющуємо очі, можна концентрувати увагу в області міжбров'я, можна концентрувати увагу на кінчику носа і можна прямо дивитись на кінчик носа. Це допоможе позбавитись від усіляких думок. Ми робимо вдих протягом чотирьох секунд, затримуємо дихання на чотири секунди, потім видихаємо протягом чотирьох секунд. Знов затримуємо дихання на чотири секунди і повторюємо ось так нон-стопом, квадратиком. Вдих, затримка дихання, видих, затримка дихання. Знову вдих, затримка дихання, видих, затримка дихання. Виконуємо цю пранаяму дві-три хвилини, можна і більше за вашим бажанням. Сьогодні ми виконаємо її три хвилини разом. Також розповім вам ще декілька секретиків, як правильно дихати. Коли ми робимо вдих, ми відчуваємо, як ми його робимо вздовж своєї спини, ніби від куприка, і підіймаємо, затримуємо дихання в області міжбров'я, очі при цьому заплющені, або дивитесь на кінчик носа. Видих робимо вздовж живота вниз. І тобто ми маємо так ніби циркулювати кисень нашим хребтом. Коли ми з вами дихаємо на квантовому рівні, це виглядає приблизно ось так. Видих робимо вздовж живота і затримуємо дихання в області нашого куприка, в області основи нашого хребта. Вдих робимо вздовж спини, затримуємо дихання в області міжбров'я, очі заплющені. Видих робимо вздовж живота і на видиху знов затримуємо дихання в області нашого кореневого центру. На затримках ми спостерігаємо за своїм станом, відчуваємо усе, що відбувається у нас всередині, ні про що не думаємо. Згодом ваші думки просто зникнуть. Починаємо виконувати цю пранаяму. Робимо вдих, затримка дихання, видих, затримка дихання. Починаємо.
Вдих, затримка, видих, затримка, вдих, затримка, видих, затримка.
І робимо останній вдих. І з видихом відпускаємо всю напругу, очі заплющені, продовжуємо знаходитись в цьому медитативному стані. Відчуйте все, що відбувається всередині вас, всередині вашого тіла. Відчуйте зміни, які відбулися всередині вашого тіла, вашої свідомості. Відчуйте, як пішла напруга з тіла, з голови.
І продовжуйте спостерігати за своїм станом. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця практика, особливо ваш стан після неї. Якщо так, ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові практики. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, де я даю різні дієві практики, ділюсь своїми думками в моменті та інсайтами. І на мій інстаграм, де я часто підіймаю різні важливі теми і більше показую свого життя. Якщо вас цікавлять заняття зі мною, йогою, медитаціями, різними духовними практиками, енергопрактиками, пишіть мені в інстаграм, і я підберу для вас індивідуальну програму. Також слідкуйте за новинами, я планую запустити марафон з кундаліні йоги, в якому ми зберемося з вами у величезне, міцне поле і будемо практикувати разом для того, щоб поліпшити своє життя. Для тих, хто має намір підтримати розвиток мого каналу, в описі внизу під цим відео я залишу посилання на банку і номер картки. Друзі, я вас дуже люблю, обіймаю кожного свого підписника. Я вдячна вам за те, що ви підтримуєте мене. Я вдячна вам за те, що ви зі мною. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Пока!